Доброго дня, студенти та викладачі Вінницького торговельно-економічного інституту К Н Т У.
Ви дивитеся п'ятий випуск новин Хроніки торгового.
З вами ведучий Нагорнюк Валерій
та Мачко Вікторія.
She twines her spines up slowly towards the boiling sun. And when I touched her skin, my fingers ran with blood.
Першого вересня у святковій залі Вінницького музично-драматичного театру імені Садовського відбулися урочистості, присвячені посвяті першокурсників студенти Вінницького торгівельно-економічного інституту К Н Т У, який вже більше сорока семи років гостинно відчиняє свої двері гостям та студентам-першокурсникам.
В цей святковий день щирі та теплі привітання подарувала першокурсникам, батькам та гостям свята директор інституту Замкова Наталія Леонідівна.
Ось уже вісімнадцятий рік поспіль Студентська республіка згуртовує молодих активних українців. Таким чином, протягом двадцять сьомого — двадцять дев'ятого червня на базі відпочинку «Колос» ВТЕІ КНТУ достойно представила команда «Т-Торговий» у складі Юлії Паламарчук, Андрія Федорова, Альони Ліщишиної, Ані Шемет, Влада Сівака, Вані Золотона, Яни Крижановської, Роми Чащура, Світлани Ходус та Анастасії Лесик. Нашим студентам вдалося вибороти нагороди у багатьох субфестивалях, а саме відеоконкурсі, ка ве ені та футболі.
Четверо студенток ВТЕІ увійшли до складу студентського магістрату дві тисячі п'ятнадцять, який представляв Вінницьку область на Всеукраїнській студреспубліці. У конкурсі «Міс Студреспубліка» нас представляла Віка Шабанова. Ірина Бабенкова зайняла перше місце у субфестивалі «Мафія». Троє студентів ВТЕІ були у складі оргкомітету заходу, який очолив Роман Молдован. Вітаємо переможців та бажаємо наснаги для нових звершень. двадцять п'ятого вересня в першому корпусі нашого вузу відбулись вибори до президії Ради студентського самоврядування ВТЕІ КНТУ. Головою Ради студентського самоврядування було обрано Бантоса Дениса. За ініціативи радника голови ер ес ес Т І Романа Молдована, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в нашому вузі заснована програма студентського кураторства.
Метою даної програми є допомога першачкам, аби їм було легше освоїтись у вищому навчальному закладі.
З нагоди відзначення Дня захисника України шістнадцятого жовтня здобувачі вищої освіти ВТЕІ КНТУ відвідали учасників бойових дій у військово-медичному центрі ве пе ес України, де привітали чоловіків зі святом та передали солдату сорок шостого батальйону «Донбас Україна» Олександру Вікторовичу Сарабону грошові кошти на лікування.
Скільки гарних та милосердних справ може зробити людина? Точно сказати важко, однак однією з таких справ є поїздка двадцятого вересня студентів Вінницького торговельно-економічного інституту разом із студентами-активістами інших вузів до Немирівської школи-інтернату.
В подарунок діткам наші студенти привезли одяг та взуття, іграшки, канцтовари, солодощі та багато іншого.
Словами не передати захват дітей навіть не від подарунків, а від проявленої уваги, адже не кожен може похвалитись теплим сімейним кодом. Нам же, в свою чергу, віддячили справжньою гостинністю, смачними частуваннями та щирими дитячими посмішками. Ось заради чого варто робити добро.
З нагоди Міжнародного дня громадян похилого віку п'ятнадцятого вересня здобувачі вищої освіти факультету товарознавства, туризму та готельної ресторанної справи ВТЕІ КНТЕУ відвідали пенсіонерку Бунтову Тамару Петрівну тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, яка пропрацювала вчителем хімії тридцять п'ять років в ЗОШ в місті Вінниця номер тридцять три.
двадцять другого вересня Радою студентського самоврядування обліково-фінансового факультету спільно з депутатом Вінницької міської ради Іващук Антоніною Яківною була організована поїздка до жительки мікрорайону П'ятничани тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження Руденко Ганни Афанасіївни, яка наступного року відзначатиме свій дев'яносторічний ювілей.
Понад сто студентів та викладачів Вінницького торговельно-економічного інституту дванадцятого вересня вже традиційно взяли участь у щорічній благодійній акції «Пробіг з вірою у серці», яка проходить під гаслом «Приходь, біжи, допоможи». Мета проекту – зібрати кошти для міської лікарні, центр матері та дитини. Неможливо не згадати й про спортивне життя нашого вузу. Таким чином, з восьмого по дев'яте вересня до Дня фізичної культури і спорту було проведено турнір серед збірних команд факультетів з міні-футболу з метою сприяння розвитку та пропаганди здорового способу життя. Чемпіоном турніру стала команда факультетів економіки, маркетингу та менеджменту, капітаном якої є Єгор Перегуда, М Р сорок один.
Кажуть, що шахи – це не спорт. Однак зворотню думку восьмого жовтня в бібліотеці четвертого корпусу відстоювали команди факультетів нашого вузу, які участвували в шаховому турнірі Вінницького торговельно-економічного інституту. У запеклому протистоянні перше місце здобули студенти обліково-фінансового факультету групи Д Ф сорок два Подольська Аліна та Тарнавський Андрій. Щиро вітаємо переможців та бажаємо їм подальших успіхів. Не змовкають також дебатні баталії у нашому інституті. Таким чином, дванадцятого-тринадцятого вересня на базі Вінницького торговельно-економічного інституту ка ен те у проходив всеукраїнський дебатний турнір «Кубок Фенікса», до участі в якому було зареєстровано сорок команд учасників з вісімнадцяти міст України, які будуть представляти дебатну культуру свого регіону.
Дебати – це чудовий інструмент для розвитку критичного мислення, ораторських навичок та впевненості в собі. А підтримка дебатного руху в місті Вінниця є одним із провідних завдань нашого вищого навчального закладу.
Не забуваймо про профорієнтаційну роботу нашого вузу. вісімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року в рамках профорієнтаційної роботи заступник декана обліково-фінансового факультету Сегеда Сергій Андрійович разом з головою Ради студентського самоврядування ВТЕІ КНТЕУ Бантосом Денисом та студенткою факультету товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи Бабенковою Іриною відвідали профорієнтаційний захід «Сходинка в омріяну професію» в місті Ладижин, де ознайомили старшокурсників з напрямами підготовки, правилами вступу та напрямками діяльності ВТЕІ КНТЕУ та інших навчальних закладів України та Вінниччини.
З початку навчального року учасники студентського наукового товариства «Ватра» відвідували різноманітні форуми та конференції всеукраїнського і навіть міжнародного рівня і привозили з собою неоцінений досвід та купу яскравих вражень.
Від проекту «Ватри» «Бізнес-школа ВТЕІ КНТЕУ» були проведені відкриті зустрічі з професіоналами свого діла та просто цікавими людьми. Першою була зустріч за участі доктора наук з державного управління, доцента кафедри фінансів Мироненка Марка Юрійовича. Він разом із студентами нашого інституту обговорювали тему фінансового економічного стану України та перспективи його розвитку.
Наступною була зустріч-тренінг по тайм-менеджменту з Максимом Студілко. Студенти отримали багато цікавих та ефективних порад з питань раціонального використання часу та просто гарно провели час.
Нещодавно відбулася третя зустріч з директором Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Погосяном Віталієм Валерійовичем. Цього разу піднімали тему «Інвестиційний клімат міста Вінниці». Дана зустріч принесла багато цікавого теоретичного досвіду та приємних емоцій, адже в ході живого спілкування студенти могли вияснити всі питання, які їх цікавили.
Тому, якщо ти багато чув про Ватру, але погано уявляєш, що саме у ній відбувається,
Приєднуйся і занурюйся в активну наукову роботу та різноманітні тренінги по розвитку особистості і професіоналізму.
не пройшли ці місяці навчання марно для любителів подорожей. Туристичним клубом Way to Freedom була організована третього-четвертого жовтня поїздка до міста загадок та всіх закоханих, тобто до Львова. Екскурсійна програма дала змогу відкрити трішечки більше таємниць та дізнатися історію міста. А позитивні враження від гарно проведеного часу ще довго не угасатимуть.
Екскурсії для первачків. Таку назву має новий проект, що стартував з початку нового навчального року, організований спільно з деканом ФЕМ, Р С С ФЕМ та туристичним клубом Way to Freedom. Суть екскурсії полягає в тому, аби ознайомити першокурсників з Вінницею, показати її красу та допомогти пережити перший етап адаптації в новому місті. В рамках святкування Днів факультету товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи п'ятнадцятого жовтня було проведено брейн-ринг на тему «Молодь у сучасному глобалізованому світі». Учасниками гри були три команди. Команда загальноосвітньої школи номер один, команда гуманітарно-естетичного колегіуму номер вісімнадцять та команда студентів групи Т одинадцять ВТЕІ КНТЕУ. За результатами гри переможцями було визначено команду студентів групи Т одинадцять.
двадцять восьмого вересня кафедра сучасних європейських мов провела День гостинності з нагоди Міжнародного дня перекладача.
ВТЕІ КНТЕУ пишається тим, що має десятирічний досвід підготовки перекладачів, які працюють в економічних, соціальних, виконавчих, управлінських сферах міста та області.
Традиційно у ВТЕІ КНТЕУ студенти змогли проявити рівень своїх інтелектуальних здібностей та кмітливості в інтелектуальній грі «Що, де, коли», яка проходила четвертого листопада в навчальному корпусі номер один. В даному змаганні були представлені наступні команди: команда викладачів під назвою «Ерудит», команда О Ф Ф «Наутіліус», команда ФЕММ «Магній Б шість» та команда Ф Т Т Г Р С «Trade Wolves». По результатами гри призові перше місце отримала команда ФЕМу «Магній Б шість». Ми із задоволенням вітаємо переможців та бажаємо їм подальших творчих перемог.
двадцять третього вересня у Вінницькому торговельно-економічному інституті КНТЕУ в актовій залі четвертого корпусу відбувся гала-концерт конкурсу талантів «Дебют першокурсника дві тисячі п'ятнадцять». Довгоочікуваним моментом для конкурсантів була церемонія нагородження грамотами. Цього року їх кількість була рекордною – п'ятдесят одна нагорода.
Своє професійне свято двадцять п'ятого вересня відзначала кафедра туризму та готельно-ресторанної справи разом із студентами спеціальностей туризм та туризмознавства на Соцьких озерах міста Вінниці. Студентам була запропонована цікава конкурсна програма, яка змогла виявити наявність знань, навичок та вмінь, необхідних для фахівців туріндустрії. Сюрпризом свята було представлення групою Т двадцять один весільних традицій України у вигляді гумористичної сценки, що задало певний настрій святу.
З нагоди дня народження факультету товарознавства, туризму та готельної ресторанної справи з двадцять п'ятого вересня по двадцять друге жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року був проведений ряд заходів. Протягом вказаного періоду відбувалися майстер-класи та різні теми, конкурси. Також відзначалися Міжнародний день туризму, професійний день юриста та День працівника харчової промисловості. В останній тиждень святкування були підведені підсумки фотоконкурсу «Моє студентське життя», перше місце у якому здобули студенти групи Т тридцять один.
двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в актовій залі четвертого корпусу Вінницького торговельно-економічного інституту відбувся День відкритих дверей факультету товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи, який був проведений в рамках святкування днів факультету. Абітурієнтам був запропонований святковий концерт Ф Т Т Г Р С «Вперед до нових звершень».
Чудові враження та неоціненний досвід отримали наші студенти двадцять третього жовтня на рекламному хакатоні, присвяченому Дню рекламіста, який проходив у антикафе «Артинов». Організаторами заходу були ТОВ «Медіа Дім Рія».
Загалом участь взяло десять команд. За умовами конкурсу на проект виділялось вісім годин, п'ять хвилин на презентацію, десятибальна система оцінювання і найцікавіше – грант на тридцять тисяч гривень від РІА, який отримала команда, до складу якої входили Кошова Анна та Ходюк Катерина. По закінченню заходу у всіх присутніх залишились новий досвід, багаж знань та маса позитивних емоцій від незвичайно проведеного часу.
двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року кафедрою маркетингу та реклами було проведено конкурс «Маркетингові інновації дві тисячі п'ятнадцять». Серед почесного журі були директор компанії «Авеста Флора» та директор ТОВ «Медіа Дім Ріа». Переможцями конкурсу професійної майстерності «Маркетингові інновації дві тисячі п'ятнадцять» в ВТЕІ КНТЕУ стали: перше місце – команда «Престиж», друге місце – команда «Арт Душі» та команда «Акула бізнесу», третє місце – команда «Гуру плюс один» та команда «Маркет Тайм».
На День економіста студенти груп «Економіка підприємства» та «Міжнародна економіка» демонстрували численні таланти. Свято розпочалося із ритмічного танцювального флешмобу. Наприкінці присутніх очікував сюрприз-торт три де у вигляді першого корпусу інституту. І, звичайно ж, не можна не відмітити харизматичних ведучих, яких стали окрасою свята – Віктора Гончара та Ростислава Солоненка. Не менш довгоочікуваним та захоплюючим став перегляд фільму «Астрал три», організований другого листопада в актовому залі четвертого корпусу ВТЕІ, що був присвячений Хеллоуіну. На заході були присутні близько вісімдесяти чоловік.
В залі панувала моторошна атмосфера, однак це ніщо порівняно з надзвичайним відчуттям від перегляду кіно та гарно проведеним часом в дружньому колі. По закінченню відбулось нагородження солодкими призами переможців в конкурсі на наймоторошнішу газету ВТЕІ КНТЕУ.
Наразі це всі новини.
З вами була я, Мачко Вікторія, та мій колега Нагорнюк Валерій. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Then rise with me forever across the silent sand, and the stars will be your eyes, and the wind will be my hand.